Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про мій курс «Інтро в йогу». Це базовий курс, який підійде усім практикуючим, що хочуть дізнатися про йогу більше. Сам курс складається з 8 лекцій, на яких ми ознайомимося із історією йоги, поговоримо про ключові тексти, розберемося із терміном та цілями йоги, а також пройдемось по усім інструментам, які використовуються йогами для досягнення їхніх цілей. Ви дізнаєтесь, що таке чакри, яма та ніяма, шаткарми, асани, пранаяма, пратьяхара, практики медитації або сам'яма, а також ми зачепимо з вами адекватне харчування. Таким чином, за місяць ви отримаєте цілісне розуміння йоги та усіх її складових і сформуєте якісний фундамент, на який у подальшому з легкістю зможете надбудовувати м'язи особистої практики. Сподіваюся, мені вдалося вас зацікавити, тож до зустрічі на моїх лекціях!